Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Євген Полтавчук, волонтер, а до Великої війни підприємець у сфері рибопромислової діяльності. Добрий день, Євгене. Раді вітати вас у нашій студії. Ну і маємо декілька тем для обговорення. В принципі, для початку скажу банальну річ. Дуже швидко <laughs> летить час, тому що, готуючись до ефіру, підняв архіви, ну і раптом з'ясував для себе, що в попередній раз ми з вами спілкувалися в студії ще аж в січні 2020 року. Я чомусь думав, що це було якось пізніше, але час швидко пролетів. І тоді ми говорили про промисел морських біоресурсів в акваторії Чорного моря. На той момент у вас були рибопромисловий пункт на Кінбурнській косі, декілька промислових суден. Ну і, власне, не просто це все було, але якось це працювало. 4 березня 2023 року відомий в Миколаєві яхтсмен Олександр Воронцов опублікував відео про евакуацію людей з Кінбурнської коси на початку повномасштабного вторгнення. Ну і, власне, там я побачив капітана судна, який безпосередньо цим займався, і цим капітаном були ви. Зараз <laughs> на Ютубі 10 тисяч переглядів цього відео. Тому для початку, де вас застала велика війна?
Велика війна мене застала вдома в Миколаєві. Я зі своєю сім'єю перебував у місті. Тобто і все це, цей початок, я все бачив, ми все слышали, слухали. Так. Це було жахливо. Жахливо, тому що вдома були діти, були онучка, і так сталося, що треба було щось якось кудись їх вивозити, але я вважав, що це якась нісумітниця і це швидко припиниться.
Ну, власне, як і всі ми.
Так.
Як почали возити людей з коси?
Ми в зимковий період часу забезпечили сполучення між Кінбурном та Очаковим. У нас на власному промисловому судні. Тобто у нас була навігація і ну, так сталося, що ми перевозили людей із Очакова до Кінбурнської коси. Так як це робив влітку інший катер.
Ну, тобто почалося вторгнення, наступали росіяни, а ви продовжували здійснювати рейси? Я чому ще уточнюю, тому що фактично не тільки Миколаїв, але й Очаків фактично від початку вторгнення був під постійними обстрілами. В першу чергу ця прибережна територія, прибережна зона, де, власне, її причалювали, ну, в принципі, всі судна, в тому числі і ваші, я так розумію.
Так, ми базувались на причалі лісгосп, і якраз сусідній причал – це була військова військовий порт.
Військовий порт.
Так, і 22 лютого, після виступу Путіна, який дважди упомянув Очаків в своїй промові, ми працювали якраз на пароході, і к нам приїхав канадський журналіст з перекладачем і почав нас розпрашувати, розпитувати, як, чому саме Очаків, що тут може погрожувати Путіну.
Яка тут велика натівська база, про яку постійно торочили росіяни.
Так. Так, я розвів руками, показав йому все, що там є, как би, навколо. Тобто це не був якийсь там страшний об'єкт для Путіна. І 24-го туди щойно прилетіло дві крилаті ракети, і сталося лихо.
Але ви продовжували працювати, здійснювати рейси на косу.
Ми витримали буквально день, можливо, два паузу і зрозуміли, що сполучення треба відновлювати, тому що там є люди, яким треба виїжджати на велику землю, так скажемо. І согласувавши свої дії з Очаківською громадою, ми продовжили наші рейси.
Ну, тобто, фактично, березень вивозили людей.
Так, але це вже було безкоштовно. Тобто ми вже почали робити якусь волонтерську діяльність для того, щоб забезпечити всім необхідним тих, хто залишився на півострові.
На цьому відео, з якого ми, власне, почали, яке розповсюдив Олександр Воронцов перший, ну, там видно, що рейс в ту сторону, на косу, в той бік, ви були завантажені, ну, як мінімум, продуктами харчування.
Так, ми почали шукати, хто нам може допомогти волонтерськими якимись там харчами чи якимись там продуктами питання. І дійшли до обласного гуманітарного нашого штабу, і нас завантажили на кількість, ми порахували кількість людей, які там перебували в той час, це було близько 500 осіб, і старались забезпечити їх всім необхідним. В тому числі ми возили ліки для вже тоді окупованої Голої Пристані, для соціальної аптеки. Тобто ми ще передавали зі складів в Миколаєві туди ліки для людей, які там залишились.
А безпосередньо на Кінбурнському півострові в цей момент ще росіян не було?
Вони були, але в нас була на той момент там група людей, яка стежила за їх
Пересування?
пересуванням, да, по косі. Тобто в нас було десь хвилин 40 для того, щоб змінити маршрут, чи йти в зворотньому напрямку, чи все ж таки. Ця схема була відпрацьована.
Ну, в принципі, лиман, через який ви рухалися, він же весь час, ну, тобто там невелика відстань, він прострілюється.
Ну, ось ми рухались до певного моменту, потім нам військові заборонили виходити. Тобто ми вивезли занадто багато людей. Про наш евакуаційний, так скажемо, транспорт дізнавались люди зі Скадовська, з Лазурного, з Херсонської області.
І вже останні виходи були такі важкі. Людей було дуже багато, всі з валізами, з дітьми в охапку. Тобто це була така страшенна картина. Ну, ми тим часом робили те, що могли на той час для них робити.
Да, давай от трошки, якщо можна, власне, про людей, яких вивозили. Я так розумію, що спочатку, ну, напевно, це були жителі Кінбурнської коси, жінки, напевно, діти.
Спочатку це були жінки, діти, були і чоловіки.
Ну, тобто це Покровські хутори, Василівка, Покровка, да?
Так, Геройське, Рибальче, тобто з Рибальчого навіть спочатку ми возили, якась староста з нами їздила, тобто, щоб передавати якісь продукти харчування туди. Ну, така складна була ситуація в окупованих територіях. Ну, на Кінбурнську косу вони ще боялись так заскакувати основательно. Ну, тобто там працювали і якісь там групи наші. То ми, ну так, було якось все, так скажемо, предсказуемо спочатку.
Як люди добиралися, якщо ти кажеш, зі Скадовську, з Лазурного, власне, як вони добиралися? Це ви ходили на причал на Покровські хутори, я правильно розумію?
Так.
Ну, це чималенька дорога і по кілометражу, а зважаючи, що це не асфальт, як люди добиралися?
Люди добирались по-різному. Приїжджали до Геройська, домовлялись там з кимось по поводу транспортування безпосередньо по косі. Мій власний будинок був як такий, можна сказати, локація відпочинку, тому що ми ходили не кожен день, ми ходили 2-3 рази на тиждень. Тобто, коли збиралась велика група, і ми вже були готові до цього і виходили. Тобто, мій будинок був там прибежищем для людей, там ще люди надавали свої якісь там дачі, хто міг. Тобто гостиниці там кінбурнські теж людей приховували. Тобто, ну, люди їхали під видом того, що їдуть кудись там до родичів, які проживають на тимчасово, ну, на Кінбурнській косі. Потім, коли це вже були такі потоки, ну, дуже серйозні, тобто нам заборонили виходи. Якась інсайдерська інформація була. Ну, тобто я вважаю, що військові зберегли життя і нам, і тим людям. Коли почалась така безпосередня загроза нам, то нас перестали випускати з Очакова.
А це приблизно коли ви перестали ходити? В травні, ти сказав, да?
7 травня, да.
Рейси припинилися. Ну і після того ми так доходила така уривчаста інформація про те, що там Кінбурн горів, узбережжя заміновано. Ну, в принципі, в відкритому доступі в Ютубі є там якась кількість відео окупантів, які там пересуваються по косі, ходять по берегу, там з опаскою дивляться на Майський острів, там, в бік Очакова і так далі.
І за великим рахунком, ну, немає достовірної інформації про те, що ж там сталося з цивільним населенням, яке залишалося на косі, що там зараз з селами. Можливо, в тебе є якась інформація про те, що ж там сьогодні.
Зараз вони пограбували, так скажемо, всі залишені маєтки, які там залишились. Вони проживали в таких досить, вибрали собі дуже гарні умови для проживання. Так само, як, наприклад, мій будинок. Вони знищили мені, грубо говоря, все. Але залишився підвальне приміщення і місце, де стояв лічильник електропостачання. І от накрутили мені <laughs> до 12 тисяч гривень з июля місяця. Так, з июля місяця. От, вони жили, вони грабували, вони вивозили. Проходила ротація, приїжджали наступні, опять грабували. Вони знущались там з тих чоловіків, які там залишились. Ну, тобто там нелюдські умови, я не дуже... Я радив якомога, ну, от як міг, про те, щоб люди виїжджали звідти, щоб не залишались там. Тобто майно, я вважаю, що життя головніше за майно. Але ті, хто залишились там, я їм не заздрю.
Ну, а там проходила інформація, що вже потім окупанти якусь кількість людей вивезли. Щось відомо про це?
Вивозили наші волонтери миколаївські, прокладали маршрути через Росію, і ті, хто залишились вже там, і ми не мали змоги їх вивезти, вони виїжджали по великому кругу. Тобто це дуже такий складний маршрут, але допомагали. І в Росії теж є люди, залишились, які допомагали нашим виїхати і сплачували квитки, так, і проїзд, і все забезпечували до Європи, допомагали.
Проїзд. Зараз там якась кількість ще людей залишилася? Цивільних.
Ну, близько 150 чоловік.
Ну, хто ці люди? Наприклад, в тебе є розуміння.
Це літні люди, яким дуже важко залишити свою домівку. Тобто є люди, які похильного віку, яким просто це буде важко кудись поїхати.
Що вони їдять, чим вони лікуються.
Тобто
Ну, умовно кажучи, є в них там, я не знаю, парацетамол, грубо кажучи.
про це не маю знати, але якщо вони там досі залишаються, тобто, мабуть, у них все є.
Ну, або нічого немає, діватися нікуди.
Так.
Сумна досить історія. Багато інформації, ну, власне, отримуємо про те, що замінована сама територія коси. По-перше, коса дуже сильно погоріла.
Близько 80% лісу знищено.
Потім досить багато інформації про те, що узбережжя заміновано, ну і, власне, і водна акваторія замінована. Можливо, також про це є якась інформація.
Ну, спочатку, коли ми туди вже зайдемо, так скажемо, адміністративно, може буде якось порахувати збитки і порахувати ці наслідки цієї війни. Тобто зараз, ви ж бачите в ресурсах, що після себе залишає русня. Тобто це багато сюрпризів у вигляді вибухівок, там, складів там, і всього іншого. Я думаю, що з косою це буде таке важке питання. І одразу я б не совітував до того, як територія розмінується вже повністю з залученням європейських фахівців в цьому напрямку. Тобто зараз, поки рано про щось говорити, я не володію такою інформацією, але розумію, що там вони після себе залишили.
Ну і, власне, фактично ці рейси такі дуже небезпечні, рейси з евакуації людей, вище прозвучало, що це стало таким своєрідним початком волонтерства Євгена Полтавчука.
Так.
Що було далі, після того, як рейси припинилися?
Знаєте, ми робили стільки роботи для того, щоб забезпечувати ті рейси з приміщенням, зі складами, з автівками, з постійними якимись перевозками там, якихось вантажів. Тобто ми просиділи буквально там неділі, моя команда, ну, неділю, може, якісь там дві, і почали шукати гуманітарну допомогу, яку ми можемо залучити до України. Познайомились з великими такими хабами, в даному випадку у Швеції, і звідти почали возити техніку, швидкі допомоги, ну, все, що потрібно зараз на те, щоб людей забезпечити всім необхідним.
Це якась цільова доставка? Ну, власне, до вас там приходять люди, які говорять, там, Євген, нам потрібно те-то й те-то. Чи, умовно кажучи, те, що шведська сторона готова предоставити, ви берете, а потім знаходите для нього застосування в Україні. Як це працює?
Знаєте, це коли у мене почалось перший раз туди поїхати, я приїхав з таким ленд-лізом, що нам потрібно для Миколаївської області. Ми хотіли забезпечити ДСНС нашу Миколаївську всім необхідним, технікою, різними приладами. Але так це не працює. Поки був безкоштовний проїзд, я почав їздити по Швеції, по цим хабам. І перший раз ми привезли Ну, великий мікроавтобус там всякого різного, там дитячих предметів гігієни, памперси, коляски, там все таке. Інше, наступного разу ми пригнали дві швидких допомоги. Тобто це така важка праця, де ти знайомишся з людьми, а потім тільки ти можеш казати, що тобі потрібно. Тобто спочатку так не працює.
Ну, так зрозуміло, це ж, ну, як це? Елемент довіри має бути присутній, люди довіряють певні матеріальні цінності.
Так.
А як долаєте мовний бар'єр?
Знаєте,
Я, можливо, щось про вас не знаю, я не думав, що ви володієте шведським.
шведським не володію, володію такий англійською, що дякую шведам за те, що вони це <laughs> слухають. Але ми якось там на одній волні, і вони розуміють, наскільки зараз важливо нам допомагати Миколаєву, області. Я от представляю нашу область і стараюсь, тобто ми робимо багато роботи, наш штаб гуманітарний робить і без мене, але я взяв на себе якусь таку маленьку частину відповідальності за якісь окремі райони. Тобто і стараюсь якомога допомогти всім, що потрібно. Тобто і нашій Миколаївській бригаді 36-й, яка працює з початку, з 2014 року на війні, приймають участь. Тобто стараємося.
Якщо мова про якісь райони, ну, можливо, якісь деталі, можливо, хтось із наших глядачів, ну, також зможе там долучитися, я не знаю, грошима, просто фізичною участю в цьому. Ну, знову ж таки, якісь подробиці, давайте, є можливість ефіру.
Дякую за це, але у мене є сторінка в Фейсбуці, і я стараюсь всі свої потреби, ну не мої, а потреби людей якось там виставляти. І якщо є можливість, слідкуйте за сторінкою, там буде, я маю на увазі, якісь потреби, якісь збори, які проходять. Тобто будемо старатися допомогти.
Якщо у вас уже те, що називається, напрацьовані контакти з шведською стороною. Ну, ми бачимо, от, наприклад, Королівство Данія – це по сусідству зі шведами. <laughs> Це також, як тепер з'ясувалося, не чужі для миколаївців скандинави. Ну, от, наприклад, Королівство Данія береться досить активно і вже фактично допомагає Миколаєву у післявоєнному відновленні. У вас напрацьовані певні контакти зі шведами. Можливо, якимсь чином уже проробляєте можливість відновлення життя саме на Кінбурнській косі, яка для вас, ну, в вашому житті має таке велике значення.
Знаєте, я дуже хочу долучити якомога більше людей та країн до нашої проблеми, до знищення, до восстановлення післявоєнної тої екосистеми, яка знищена була.
Тобто я буду працювати в цьому напрямку і зі шведськими представниками, і ми просто благаємо увесь світ долучитися до відновлення. По-перше, це розмінування, по-друге, це висадка тих насаджень, які погоріли. Тому що зараз є така інформація, що всі ті горельники вивозяться до Криму, вони там благоустраюють свої якісь там бліндажі. Ну, тобто ми робимо все,
Власне, мова йде про те, що ліс, ну та там гілля там пообгорало, а самі стовбури просто зносяться, я правильно розумію? І просто...
зносяться так і вивозяться. Вони грабують все і не нехтують нічим.
Ну і було в мене ще одне питання. Ми бачимо, що буквально днями президент підписав закон, який запроваджує в Україні реформу рибної галузі. Оскільки ця тема <laughs> була для вас, ну, власне, сенсом життя багато років, не можу не запитати, чи відслідковуєте от зараз цю тематику, чи знайомі з законом, тому що так чи інакше, ну, мир прийде в Україну і потрібно ж буде далі працювати.
Я вважаю, що зараз я не вдавався в вивчення цього закону, я не знайомився з ним, але я знаю, що це буде прозора система получення дозвільних документів і квот. Тобто це та тема, на якій все життя були якісь спекуляції, тобто тому дамо, тому не дамо. І я вважаю, що після перемоги багато чого прийдеться після війни восстановити, в тому числі і мені, тому що мене знищили буквально майже все, включає мій флот. Тобто будемо після перемоги займатися цим питанням.
Добре, Євген, дякую за інтерв'ю, дякую за відповіді. Ну, не знаю, закличемо ще раз миколаївців, наших глядачів долучатися через вашу сторінку, долучатися до тих гуманітарних проєктів, які ви реалізовуєте. Ну і разом до перемоги. Дякую.
Вдячний вам дуже.